Івано-Франківська «Свобода» заявила про свою участь у місцевих виборах. Всеукраїнське об'єднання прийняло рішення делегувати своїх кандидатів на всі посади Івано-Франківська, щоб здобути максимальну кількість мандатів, адже саме представники міської «Свободи» найбільше знають проблеми міста зсередини.
Ми всі сорок два територіальні виборчі округи поставимо своїх кандидатів в місцеві органи влади, також всі п'ятнадцять округів, де будуть кандидати до обласної ради. Ну і «Свобода» буде активно брати участь у виборчій кампанії.
Свободівці вже мають план розвитку міста, діятимуть в рамках програми «Івано-Франківськ дві тисячі двадцять», де визначено головні стратегічні цілі розвитку на наступні п'ять років. Їм вдалося вже реалізувати ряд програм, взявши за капремонт прибудинкових територій, відновлення та будівництво дитячих садків, встановлення дитячих майданчиків. І саме завдяки депутатам, яких є більшість у міській раді, вдалося зробити дороги на вулицях міста.
Після програми затвердження модернізації дорожньої інфраструктури ми змогли відремонтувати сорок шість вулиць, сорок вісім кілометрів доріг, сімдесят один міжбудинковий, п'ять перехрест, чотири розв'язки.
Голова Івано-Франківської «Свободи» Руслан Марцинків заявив про можливість власного кандидування на посаду мера Івано-Франківська.
Я, як ніхто, знаю, які проблеми сьогодні в місті Івано-Франківську є, адже обійшов більше шістсот вісімдесят дворів в нашому місті, знаю проблеми майже кожного двору, знаю, в чому сьогодні є суть, також маю досвід роботи в Комітеті житлово-комунального господарства та регіонального розвитку у Верховній Раді, був на посаді секретаря міської ради і знаю, яка це непроста ноша бути міським головою в місті Івано-Франківську.
Він зауважив, що не можна місто віддавати олігархам, адже вони можуть приватизувати комунальні підприємства, що призведе до зростання тарифів в Івано-Франківську.